Як, що, по чому, ну майже в два рази дешевше. ікс п'ять в Туреччині, не можу вам назвати чітку ціну, дуже неякісне м'ясо, ви не можете знайти дуже багато якихось товарів. Я таких йогуртів смачних не їв в своєму житті. Дуже несмачна, і вона якась дуже неякісна, вона от прямо без смаку. Я просто в шоці. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви на моєму каналі. Дуже рада вас сьогодні бачити тут. Хочу поговорити і підняти тему, котра тригерить у мене вже декілька відео, тому що у мене було декілька шортів на цю тему. І також мені дуже часто в коментарях пишуть щось типу: ні, в Туреччині досі набагато дешевше жити, ніж в Україні. І я вирішила воочно вам показати ціни, які є зараз в Туреччині і є які в Україні. Я взяла два маркети, більш-менш підходять по своєму рівню. Це в Туреччині Sanal Migros і в Україні це онлайн Novus. Знову ж таки кажу, що я взяла онлайн-маркети, тому що фізично у мене цього не було можливості зробити. І звісно, що ціни онлайн можуть трошечки відрізнятися від цін фізичних, але загалом ви зрозумієте всю систему, як, що, по чому. Ті марки, які є і в Україні, і в Туреччині, я брала однакові. Тих марок, звісно, які не співпадали, бо це просто неможливо, щоб вони всі співпадали. Я брала якісь аналоги чи схожі. Знову ж таки, онлайн вибір не настільки великий, як фізично ви підете в магазин. І я просто, знаєте, зловила себе на думці, що ми з чоловіком восени, коли приїжджали до Києва разом, ми співставляли нашу продуктову корзину, котру ми купуємо в Туреччині і в Україні. І в Україні було ну майже в два рази дешевше. Звісно, онлайн такої суттєвої різниці немає, але все одно є різниця, і я хочу вам показати, скільки ви можете витратити на продуктовий кошик тут в Туреччині проживаючи і в Україні онлайн. Тому я вибрала свої такі необхідні продукти мені на місяць. Скажу чесно, що на місяць обирати продукти <laughs> дуже тяжко, тому що, як правило, я роблю закупи на тиждень, потім трошечки щось підкуповую, якщо там закінчуються якісь овочі чи фрукти, чи, можливо, молоко. І <laughs> я, знаєте, коли це все вчора прораховувала, всі ці ціни, було дуже тяжко зорієнтуватися, скільки мені потрібно молока на місяць, якихось круп на місяць. Ну, ви зрозуміли, це все буде дуже-дуже наближено, але це вам відкриє трошки погляд на сьогодення, як, по яким цінам можна скласти ту чи іншу продуктову корзину. Ваша продуктова корзина може відрізнятися, тому що ми всі їмо різні продукти і ми всі якби <laughs> готуємо по-різному. Я для себе виділила чотири блоки. Перший блок – це м'ясо, біле і червоне. Другий блок – овочі, фрукти, третій блок – молочка, четвертий блок – все інше. Одразу скажу, що я не включала алкоголь, цигарки, тому що це одразу ікс п'ять.
В Туреччині це буде набагато дорожче, а ми з чоловіком купуємо там ігристе і тому подібне, тому в нас продуктова корзина ну прям дуже відрізняється по ціні. Ми кожен блок, коли з вами будемо проходити, я вам буду висвітлювати ціни. З однієї сторони буде ціна в Туреччині, в лірах і в гривні, в другій стороні буде в гривні ціна в Новусі в Україні. По закінченню кожного блоку я буду вам казати плюс-мінус, скільки мені потрібно цих продуктів на місяць, і висвітлювати також ці ціни. І будемо по блокам теж підбивати, щоб вам було цікавіше. Ну що, поїхали розбиратися в цих зачарованих цінах. По-перше, хочу сказати, що в Туреччині, і це я не перебільшую зараз, хто мене дивиться з Туреччини, будь ласка, підтвердіть це в коментарях, у нас ціни змінюються просто кожен тиждень. Якщо я раніше могла сказати, скільки у нас коштує там помідори чи огірки, то зараз я не можу вам назвати чітку ціну, тому що кожен раз, коли ми йдемо з чоловіком на закупи, ці ціни просто змінюються. Це відео буду намагатися дуже швидко змонтувати. Я буквально вчора підбила всі витрати, сьогодні вже знімаю і сподіваюся, що завтра ви отримаєте, ну, у мене завтра, у вас сьогодні, це відео до перегляду. Я сподіваюся на вашу підтримку, бо я собі просто всі мозки виїла, поки це все підрахувала і підбила за місяць. Почнемо ми з філе курячого. Ми його купуємо досить часто і скажу чесно, що це у нас, можливо, як основне навіть м'ясо. Я з нього роблю як м'ясо по-французьки, так і якісь блюда. Я постійно використовую куряче філе. Зараз ви перед собою бачите ціни, які є в Мігросі в Туреччині і в Новусі в Україні, а також я підрахувала, що у мене на місяць десь йде три кілограма курячого філе. Звісно, що тут, можливо, деякі цифри будуть перебільшені, так як це в розрізі місяця, а я казала вам, що я купую на тиждень, тому, можливо, трошечки більше я зависила ці <laughs> показники, але ви зрозумієте саму суть. І ось вам ціни, скільки це коштує в Україні за три кілограма і в Туреччині. Наступне це крильця, теж курячі. Крильця ми дуже часто теж використовуємо, але я їх люблю робити на грилі. Знаєте, у мене є ця машина, котра оце закривається з двох сторін гриль, і ми їх робимо тільки так, тому нам, в принципі, вистачає одного кілограму. Тому ціна тут за один кілограм. Я думаю, що не для кого не секрет, що м'ясо в Україні набагато дешевше, ніж в Туреччині. Це пояснюється дуже багатьома фактами, що стандарти м'яса, відбору м'яса в Туреччині набагато вищі, ніж в Україні, тому ціна тут шалена. Але все одно, чесно кажучи, останній час дуже багато новин про те, що тут дуже неякісне м'ясо, що багато якихось домішок в м'ясі, і тому дуже тяжко знайти саме класне м'ясо. Але я хочу вам сказати, що ми з чоловіком навіть місяців шість не купували м'ясо взагалі Червоне. Могли його їсти тільки в якихось перевірених ресторанах, але от додому не купляли, тому що ми просто <laughs> боялися. Але зараз ми знайшли касапчі, називається, це місце, де саме продається м'ясо. І там, звісно, навіть бачачи зараз оці ціни в онлайн-маркетах, там м'ясо ще в два рази дорожче, тому що воно, ну, типу, якби перевірене. І ми платимо ще в два рази дорожче за це м'ясо, тому що ми просто боїмося купувати з маркету. Я підрахувала, що нам потрібно десь телятини два кілограма на місяць. І ось такі у мене суми вийшли. Як чоловік, так і я, ми дуже любимо рибу. Я тут не враховувала ще морепродукти, тому що, знаєте, це теж така сезонна штука, мені здається, і дуже тяжко онлайн знайти саме свіжі морепродукти. Я дивилася в Україні, в основному онлайн продають заморожені. Заморожені ми, як правило, не беремо, тому я їх виключила з цього списку і додала рибу. Дорадо ми десь беремо чотири кілограми на місяць, тобто по кілограму в тиждень ми їмо, десь раз на тиждень ми їмо рибу. І це дійсно той продукт, котрий ми не можемо виключити з нашого раціону, бо ми дуже це любимо, і чоловік, і я. Тому десь за чотири кілограми у нас виходить ось така ціна. Якщо підбити цей блок, то виходить те, що в Україні ми можемо зекономити на білому та червоному м'ясі тисячу сімсот дев'ять гривень з копійками. А це, на секундочку, не дуже то і мало. Наступний пункт у нас молочка. До молочки я включила просто все: і сири, і яйця, тому давайте розбиратися по черзі. Ціна за десять яєць ось така. Причому, знаєте, я не дивилася і не враховувала той факт, якого розміру яйця, як там у них був вигул. Ну, тобто, ви розумієте, що це ще плюс, плюс, плюс. Я вирішила брати просто самі доступні ціни, які може собі дозволити там кожен. Але хочу сказати, що, звісно, <laughs> коли ви купуєте для себе, ви вибираєте якусь спеціальну марку, да, можливо, вам подобаються сири тієї чи іншої марки. Можливо, ви любите саме сир цієї марки, а сметану цієї марки. Тобто це все дуже індивідуально. Ми зараз з вами розбираємо такі основні моменти в продуктовій корзині, щоб ви просто орієнтувалися в цінах, і я вам показую, як все є, <laughs> не скриваючи і не перебільшуючи. Яєць у нас насправді уходить дуже багато, тому що ми і зранку їмо яйця, чоловік їсть десь по два яйця, я одне їм. Тобто у нас десь виходить сорок яєць на місяць. Десь так я плюс-мінус <laughs> порахувала, тому ціна ось така. Сир камамбер. Ще <laughs> досить недавно було тяжко його знайти в маркеті. За ним потрібно було їхати чи в метро, а в Туреччині метро не дуже популярні в таких масштабах, як у нас. І вони, як правило, знаходяться десь на околиці міста, тому що це великі маркети, а в Туреччині все ж таки не Прийнято робити такі дуже великі маркети. Тобто вони є, але все одно не в таких масштабах, як у нас, тому що чоловік, коли побачив у нас Ашан, Новус, Сільпо, він просто був в шоці від цих масштабів, каже, у нас таких великих чомусь немає, у нас там один-два і все. В основному тут такі, знаєте, невеличкі маркети дуже популярні. І буває навіть таке, що в одному маркеті ви не можете знайти дуже багато якихось товарів. А у нас ви, наприклад, йдете в Новус чи в Сільпо, ви одразу можете скупити все, що вам потрібно. Тобто це такий мінус Туреччини, і коли я переїхала до Туреччини, мені було з цим неймовірно тяжко, тому що я постійно ходила по <laughs> в чотири-три маркети і, знаєте, потрошку-потрошку купувала всюди, тому що в якихось маркетах просто не було того, що мені потрібно. І зараз камамбер нарешті з'явився вже в Мігросі, і ми його можемо купити. І ми порахували, що десь два камамбери ми з'їдаємо на місяць, і отака от виходить ціна. Ми дуже полюбляємо сир з блакитною пліснявою, я його додаю до макаронів, до якогось різотто. Теж він з'явився не так давно у нас в Мігросі, теж за ним потрібно було <laughs> виходити на полювання по великих маркетах, але зараз він вже є теж в Мігросі, і ми купуємо десь дві штуки на місяць. Сир по типу сулугуні. Тут в Туреччині він продається такими великими брикетами по вісімсот грам, по шістсот грам. В Україні він продається меншими брикетами, але я знайшла плюс-мінус однаковий грамаж, і ось така от виходить ціна. І при цьому грамажі я порахувала, що нам на місяць потрібно чотири пачки, тому загалом ціна така, як ви бачите на екрані. Молоко безлактозне. Насправді молоко я мало де використовую, я його використовую тільки для кави. А так як я дуже полюбляю латте, а ви знаєте, що в латте там в основному йде молоко і тільки двадцять грамів кави, у нас дуже багато виходить молока на тиждень, тобто ми десь випиваємо два літри молока, це вісім літрів нам <laughs> потрібно на місяць. І я, чесно кажучи, була здивована, що ціна плюс-мінус однакова, тому що я думала, що безлактозне молоко в Україні буде набагато дорожче. Але, як виявилось, плюс-мінус однакова ціна. Переходимо до суто турецьких продуктів. Так як у мене чоловік турок, айран у нас просто на обід, на сніданок і на вечерю, тому у нас, в принципі, теж десь на місяць уходить вісім літрів. І я думаю, що айран, до речі, дуже велика різниця в ціні. В Україні він дорожчий, але саме цю марку айрана Онур я можу вам рекомендувати, бо це роблять наші знайомі, наші друзі. Вона дуже якісна, я знаю, як її виробляють, там всі стандарти якості, вони за це дуже сильно б'ються, тому якщо ви любите айран, дуже вам рекомендую цю спробувати марку Онур, вона прям дуже крута. Знову ж таки, так як чоловік турок, у нас постійно є вдома йогурт. Я <laughs> точно навіть не знаю, скільки ми його з'їдаємо, але я вирішила порахувати десь два кілограми на місяць, тому що два кілограми ну, ми точно з'їдаємо, ну точно. Можливо, навіть три, але я порахувала два, і ось такі ціни теж в порівнянні. Масло вершкове я теж використовую дуже часто, тому я думаю, що на місяць ось такого грамажу саме масло у мене Десь піде три штуки. Я думаю, що це нормально, тому що там самі пачки не дуже великі. Три штуки я підрахувала, що мені вистачає. Ну і наостанок я включила, звісно ж, вершки, тому що вершки я додаю теж до дуже багатьох страв, і до різотто, і до макарон. Я, до речі, не люблю прості макарони їсти. Мені постійно в макаронах потрібно, щоб був якийсь чи соус, чи якесь м'ясо, якийсь, знаєте, там тунець. Я не знаю, ну щось потрібно, щоб було, бо я дуже не люблю просто от звичайні макарони. Тому вершки – це просто необхідність, яка <laughs> мені необхідна при готуванні. Я витрачаю десь три штуки, я думаю. І як ви бачите, по загальній сумі в цьому блоці в Україні у вас буде економія десь сімсот п'ятдесят одна гривня. Тобто в цьому блоці, в молочці, виходить так, що загалом молочка дешевша в Україні, ніж в Туреччині. Хоча це теж дуже дивний факт. В Туреччині дуже багато різноманітної молочки, і Туреччина дійсно робить дуже класні сири, свої якісь продукти, але в зв'язку з інфляцією і так як виросли ціни, зараз просто все набагато дорожче в Туреччині, на жаль. Я знаю, що багатьох не здивувати тим, що саме перший блок був дорожчий в Туреччині, тому що м'ясо завжди дорожче було в Туреччині. Але думаю, що другий наш блок про молочку дуже багатьох здивував з вас, тому що дійсно, хто був в Туреччині або проживає в Туреччині, знає, що Туре... Туреччина, вона така дуже прогресивна в плані молочки. І я коли робила ці підрахунки, я вам чесно клянусь, я до останнього думала, що в Україні молочка буде дорожча. А виявилося, що молочка дешевша в Україні, ніж в Туреччині. Це я вже мовчу про те, що тут немає, наприклад, оцих смакових йогуртів з різними добавками. Там є тільки злаки, можливо, персик, ні, навіть не персик, абрикос, потім, що тут ще популярне, банан і полуниця. А у нас, ви знаєте, цих йогуртів <laughs> просто так от заставлені полички з різними смаками. І тут ще прикол в тому, що Туреччина дуже багато додає цукру до йогуртів, і в них нема, ну саме в цих от фруктових йогуртах, в них немає такого, знаєте, чіткого смаку з самих ягід. І я коли приїхала до України в лютому місяці цього року змінювати документи, я зрозуміла, що у нас йогурти набагато смачніші. Я навіть чоловіку взяла такі, знаєте, які п'ються йогурти, декілька штук, він не міг відірватися. По-перше, там дуже мало цукру, прям дуже мало. Я брала галичину, і він не міг від них відірватися. Він сказав, я таких йогуртів смачних не їв в своєму житті. Отак от, отак от. Овочі і фрукти. Нарешті ми переходимо до цього пункту. І знаєте, цей пункт мене не здивував, але тут є декілька але. По-перше, важливо підмітити те, що Туреччина – це все ж таки тепла країна по відношенню до України. І тут такий цей сезон, да, теплий, він набагато довший, ніж в Україні. Тому і фрукти, овочі тут, як правило, дуже такий багатий вибір. Да? Тобто ви можете там і взимку купити нормальні фрукти, І овочі, і все таке. В Україні є друге, але дуже багато окупованих територій, звідки поставлялися ті ж фрукти і овочі. І за рахунок цього ціни злетіли. В сезон, наприклад, у нас завжди було дешевше купити ті ж помідори, огірки, ніж в Туреччині. В Туреччині з'явилося ще одне але. Тут зараз дуже тяжко знайти щось дійсно якісне. Ну, тобто це не тільки взимку, а це ще й про сезонні фрукти, овочі, тому що в минулому році ми просто не змогли знайти нормальних помідорів ні на базарі, ніде. Огірки тут, в принципі, дуже несмачні, дуже несмачні. Наші оці, знаєте, з пупиришками корнішончики тут продаються дуже рідко, і їх, як правило, беруть на закрутки, їх не їдять. І е, тут дуже несмачна картопля. От картопля прямо дуже несмачна, і вона якась дуже неякісна, вона от прямо без смаку. Тому враховуйте ці моменти теж, і ви зрозумієте, чому тут така різниця в цифрах. Першим до нас в список залітають помідори на гілочці. Чому на гілочці? Тому що такі самі я знайшла в онлайн-маркеті і там, і там, і порівнювала ціни. Я написала, що нам потрібно десь чотири кілограми на місяць, тому що у нас з чоловіком з кожним прийомом їжі є чи якийсь салат, чи якась овочева нарізка. Тобто ми не можемо просто їсти якусь основну страву без овочів. Тому я приблизно написала чотири кілограми помідорів нам потрібно. Картопля, як я сказала, вона вже дуже несмачна тут, дуже. І тут ще є, знаєте, поділяється там для жарки, для варки картоплі, ще якось навіть так на ринках її продають. Ми насправді не дуже багато картоплі їмо, тому я підрахувала, що нам два кілограми на місяць вистачає з головою. Білокачанна капуста. Ну, тут, знаєте, ціна відрізняється, але прикол в тому, що в Туреччині багато хто її не купує, тому що, я клянусь вам, вона продається ось такими здоровенними головками, десь по десять, по п'ятнадцять кілограм. На базарах її можуть ще вам порізати, але в маркеті вам її різати ніхто не буде. Як ви <laughs> розумієте, оці п'ятнадцять кілограм, кому вони взагалі потрібні, ви її не купуєте. Ну, тобто ви купуєте якусь тоді альтернативу, якусь травку, знаєте, зелену до салату, а не білокачану капусту. Але я знайшла її і в тому маркеті, і в тому маркеті, я вирішила її додати до списку. Моркви у нас йде дуже небагато, я думаю, що кілограму моркви нам вистачає десь на місяць. Цибулю теж я додала тільки кілограм, і хочу сказати, що тут дуже часто продається переморожена цибуля, або турки чомусь лушпиння з неї здирають, і вона, знаєте, така дуже багато де продається, не в лушпинні в цьому, да, золотистому, а така біла, типу як. Саме біла не цей сорт білої цибулі, знаєте, як є, а от саме здирають лушпиння. Я не розумію, для чого це, але дуже буває таке, що я, наприклад, чищу собі одну цибулину, я розумію, що я Ну там половину викидаю, тому що вона просто переморожена. Огірки ми купуємо десь теж чотири кілограми на місяць, тому що, як я сказала, салатів дуже багато, ми дуже любимо огірки, але тут вони просто без смаку. Ми навіть сьогодні їли на сніданок, і мене чоловік каже: блін, ну я вже не можу їх їсти. Раніше такого не було, раніше реально тут дуже була, знаєте, оця якість овочів, фруктів, вона була просто на рівні. Навіть, знаєте, можна було зайти до магазину, ви ніколи не побачите якоїсь гнилої фрукти чи овоча на вітрині, то зараз це ви вже можете побачити, на жаль, тому що якість у всьому дуже-дуже падає, на жаль. Часник я додала десь пів кілограма, тому що я його, в принципі, використовую дуже багато в яких стравах, і часник це ми любимо з чоловіком. І я люблю, і він любить, тому часник у нас <laughs> йде добре. Пів кілограма додавала, хай буде. Кабачки ми теж часто запікаємо. Я думаю, що два кілограми десь на місяць у нас йде кабачки, і ось така різниця між ними. Баклажани теж, до речі, я дуже де багато використовую баклажани, тому додала два кілограми. Думаю, що два кілограми якраз саме то нам вистачить. Із фруктів я додала яблука Golden, десь три кілограми на місяць, тому що ми робимо домашній йогурт. Я, буває, знаєте, взбиваю декілька фруктів і додаю оцей звичайний йогурт, просто його перемішую, виходить дуже смачно, тому що я кажу, що отакі фруктові йогурти саме в Туреччині, вони чомусь дуже, я не знаю, вони мені прям дуже солодкі, надміру солодкі. Я їх не можу пити, тому ми робимо ось такі йогурти, плюс ми кожен день їмо фрукти, це чи якась фруктова нарізка, чи щось таке, і фрукти у нас теж <laughs> йдуть в дуже великій кількості. Апельсини додала один кілограм, тому що вже якби сезон закінчився, але інколи ми теж беремо. Я думаю, що один кілограм нам вистачає на місяць зараз. Лімони дуже часто використовую в турецькій їжі, причому в різних його аспектах, тому я додаю кілограм, і дійсно кілограм я можу використати спокійно, просто спокійно можу використати за місяць. До речі, мені цікаво, а хто от із наших там дівчат чи хлопців, хто любить готувати, скільки ви використовуєте лімону на місяць? Я тільки що подумала, що в Україні у мене стільки лімону не йшло. А зараз, коли я в Туреччині, коли я готую там і чоловіку турецьку якусь їжу, у нас цей лімон, у мене просто раніше лімон пропадав, а зараз не пропадає. А я купую десь кілограм на місяць. Капець. Тільки дійшло до мене. Бананів у нас теж йде дуже багато, тому я бананів теж додаю три кілограми. Я думаю, що ми три кілограми спокійно з'їдаємо. І печериці. Печериці я беру не так часто. До речі, в Туреччині велика проблема з грибами. Тут є оці, як вони називаються правильно, вішанки, мені здається. Можливо, я кажу неправильно. Ви зрозуміли, що це за гриби, дайте знати в коментарях, як вони правильно називаються. Я беру печериці, як правило, одну пачку, десь п'ятсот п'ятдесят грамів, щось Там на місяць одне роблю з ними. А насправді дуже сумую за нашими грибочками, тому що тут нема грибів нормальних. Тут тільки оці вішанки, печериці. Ну і ще якщо вам повезе, на ринку якісь ви там ще одні гриби знайдете. Але в принципі з грибами тут проблема. <laughs> Виходить в цьому блоці, що економія в Туреччині сімсот чотири гривні. Але не забувайте враховувати той аспект, котрий я вам перечислила до цього. Тобто, якби у нас всі продукти, всі овочі, фрукти їхали з тих земель, які зараз, на жаль, в Україні окуповані, то, повірте мені, це було б дешевше. Потрібно це враховувати. І навіть не дивлячись на те, що дешевше зараз фрукти і овочі в Туреччині, а я про це казала і в тих відео в попередніх, що така є тенденція саме в фруктах і овочах, то їхня якість зараз дуже-дуже на низькому рівні, і дійсно ви їсте як пластик, тобто навіть немає запаху інколи, або буває запах і немає смаку. Тобто, на жаль, все теж дуже швидко змінюється. Наступним пунктом у нас йдуть крупи. І перше, що я хочу відзначити, це рис. Рис я купую в основному басматі, тому що я його дуже-дуже люблю. І так як у мене чоловік турок, <laughs> у мене зрозуміють дівчата, хто з турками, в нас не дуже багато рису. Тому я думаю, три кілограми це я прям не промахнуся. Можливо, навіть чотири і п'ять, але беремо три. три – це саме воно, і я використовую три кілограми точно басматі рису в, в місяць точно використовую. Гречка. До мене, скажу чесно, мій чоловік не куштував навіть гречку, але я його підсадила і сказала, що це дуже корисно. Він сам прочитав, що це дуже корисно. У мене чоловік, коли чує, що це дуже корисно для здоров'я, він буде все їсти, навіть якщо йому не дуже подобається. Але гречка йому дійсно сподобалась, і в нас десь йде на місяць один кілограм. Булгур. Знову, знаєте, повертаємося до чоловіка. Дуже популярна крупа в Туреччині, тому беремо два кілограми булгуру. Сочевиця. Сочевиця тут йде дуже до багатьох супів, тому теж я беру два кілограми і, в принципі, її вистачає, можливо, навіть трошечки менше. Барілла спагетті і барілла макарони. Вони є як і в Україні, так і в Туреччині, і ми беремо їх по дві пачки на місяць. І я сюди ще додала один кілограм борошна, тому що борошно я теж використовую, і, в принципі, кілограму мені вистачає на місяць. Виходить невеличка різниця. В Туреччині ви економите на крупах двісті двадцять шість гривень. Що вас дивує, до речі? Які ціни вас дивують більше за все? Поділіться в коментарях. Ну і знаєте, переходимо до останнього пункту. Я його назвала «Все решта». Оливкова олія. Я скажу одразу, я не використовую соняшникову олію, я використовую тільки оливкову, тому у нас десь на місяць іде два літри оливкової олії. І звісно, що тут вона свого виробництва, в Україні це імпорт, ну тобто завезена з-за кордону, тому враховуйте цей факт теж. Хліб. Саме такий грамаж хлібу я плюс-мінус знайшла тут, і На місяць десь, напевно, вийде вісім штук. І загальна ціна хлібу на місяць буде ось така. Соус песто, я його теж використовую, десь одну баночку я купую на місяць. І соус базиліко, теж від цієї ж марки Баріла, теж одна баночка в мене йде на місяць. Ну і не будемо кривити душею, маслини у нас теж є в списку, тому ми беремо дві пачки і різниця в ціні. Я знайшла навіть турецьку марку, котра продається в Україні. І загалом економія в Україні виходить вісімдесят п'ять гривень. Це якщо враховувати те, що маслини і оливкова олія робиться в Туреччині, а це все завезено до України. І все одно економія виходить в Україні. Просто які, знаєте, я просто в шоці. Якщо ми підіб'ємо всю суму нашої продуктової корзини, то вигода приходиться в Україні і становить тисячу шістсот сімнадцять гривень. Це, знову ж таки, можливо, для вас небагато, але я хочу підкреслити те, що це онлайн-магазини, тобто там <laughs> вибір невеликий. Я намагалася співставити, щоб він плюс-мінус був якби схожий. Якщо ви фізично підете в магазин Мігрос в Туреччині і в магазин Новус в Києві, наприклад, і співставите ціни, то ви будете в шоці. Ми з чоловіком були в повному шоці, тому що саме наша корзина, котру ми споживаємо, була майже в два рази дешевше в Україні. Єдине, що було дорожче, це фрукти, овочі. Якщо ще брати якісь пральні порошки, алкоголь, смаколики, каву, чай, тобто це взагалі набагато-набагато дорожче в Туреччині, на жаль, ніж в Україні. У мене було все. Пишіть свої враження в коментарях, пишіть, що ви ще хочете почути про Туреччину і Україну, що можливо ще співставити. Я зроблю ще одне таке відео. Пишіть якісь ваші ідеї для відео, теж буде корисним. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики!